Чи може цивільна дружина претендувати на отримання спадщини після свого цивільного чоловіка? Якось до мене звернулася з таким питанням одна клієнтка. Я вам на цьому саме прикладі розповім, хоча таких ситуацій доволі багато. Не завжди це буває, звертаються жінки, також ця ситуація може траплятися із чоловіками, коли їх цивільна дружина пішла у інший світ, і у них виникає резонне запитання: а чи можуть вони отримати у спадщину майно, яке належало цивільній дружині? Ну, в даному випадку я вам розкажу історію, коли саме жінка звернулася до мене із проханням допомогти їй отримати у спадок певне майно. Вона розповіла мені, що обходила декількох уже до цього часу, до цього моменту юристів, і зупинилася на мені. І розповіла, що вона жила із чоловіком, який випадково від серцевого нападу помер, і у неї тепер виникає запитання, а чи може вона ту квартиру, в якій вони проживали разом уже декілька років, отримати у спадщину? Я у неї запитав, чи є ще інші родичі, які претендують на спадкове майно. І з'ясувалося, що так, якісь родичі є, проте цивільний чоловік з ними відносини не підтримував. Вони, ці родичі, відносно далеко проживають, не в Україні, зокрема, і, скоріш за все, ніякі права на право власності у них немає на меті отримувати чи оформлювати. І як у нас з даного приводу говорить закон? Якщо, все ж таки, давайте повернемось до цієї ситуації, якщо майно було, <clears throat> яке має намір цивільна дружина успадкувати, набуто до моменту сумісного проживання, то це майно є особистою приватною власністю чоловіка. Так було в історії із моєю клієнткою. Тобто, колись давним-давно цей чоловік купив собі квартиру і вже через деякий там час розпочав жити однією сім'єю без реєстрації із цією жіночкою. Шлюб вони не реєстрували, тому що їм було по п'ятдесят років, ну і вони думали, що це можна завжди зробити. Але не так сталося, як гадалося. І якраз у неї виникло запитання, а що ж робити з тією квартирою, бо вона в ній ще ж і проживає. І закон у нас говорить, що за загальним правилом в першу чергу повинні отримувати спадкові права саме ті чоловік і дружина, які були законними, тобто офіційно перебували у шлюбі. Проте закон, зокрема Цивільний кодекс, містить і положення, за яким у четверту чергу спадкування можуть отримувати право власності, тобто успадковувати, отримувати право власності на спадкове майно можуть ті особи, які проживали разом із померлим протягом останніх п'яти років.
Це якраз і та норма, яка підходила до моєї клієнтки. Тобто вона проживала з цим чоловіком, якого не стало понад п'ять років, однією сім'єю без реєстрації шлюбу. В такому випадку алгоритм зводиться до наступного. Я їй порадив звернутися до нотаріуса, який би прийняв заяву про вступ у спадщину і повідомив, що він не може дооформити і видати свідоцтво на спадкове майно у зв'язку з тим, що не підтверджено саме четвертий оцей от, е, ступінь, четверта черга спадкування. І після такої відмови нотаріуса ми б звернулися, що ми і зробили, і до того ж успішно, звернулися до суду, і суд встановив факт того, що дійсно моя клієнтка проживала із своїм цивільним чоловіком понад п'ять років, а отже вона має право власності на спадкове майно. Проте в судовому процесі ми встановлювали тільки факт, що вона проживала п'ять останніх років. Після цього ми взяли рішення суду. Рішення суду ми отримували місяців, здається, чотири чи п'ять. Тобто підготував заяву, викликали ми, до речі, свідків, сусідів, склали різного роду акти, ЖЕКу і так далі і тому подібне. Ну, коротше кажучи, певні засоби доказування, ті, які передбачаються цивільним процесуальним кодексом, ми використали і отримали нарешті рішення, яке подали нотаріусу, і нотаріус із чистою совістю впевнено, рішуче вчинив завершальні реєстраційні дії і видав документи про право власності на майно. Ну, видав це так гучно звучить, оскільки вже в даний час ви ж розумієте, що реєстрація права власності відбувається в електронних реєстрах. То колись давно люди тішили себе думкою, що у них є ось на папері певні м- вказівки про те, що вони є власниками майна. У наш же час все право власності на нерухомість, в тому числі і на земельні ділянки, як і на будинки, на квартири, реєструється де? Все вірно, в електронному реєстрі, реєстрі нерухомого майна. Тобто наша клієнтка, вона отримала документ, де у неї як підстава права власності вже вказувалось не договір, за яким цей померлий її цивільний чоловік придбав майно, а саме той факт, що це спадщина. Тобто підстава права власності було свідоцтво про право на спадщину. Ось таким чином і вирішилася ця ситуація. І я думаю, що на цьому прикладі ви вже точно зрозуміли відповідь на питання, що цивільна дружина має право на спадщину. Має право на спадщину в четверту чергу. Можемо розглянути винятки, тобто такі унікальні ситуації, <clears throat> ну вони не скажу, щоб так от дуже унікальні, тому що доволі часто трапляється. Коли Будучи разом у цивільному шлюбі, тобто чоловік і жінка зустрічаються, живуть якийсь час, набувають майно, яке, до прикладу, реєструється на чоловіка, за чоловіком. Тобто він є титульним власником даної квартири, чи будинку, чи якоїсь іншої нерухомості та іншого майна. І після проживання він також переходить в світ інший і помирає. І ця ситуація дещо інакша, ніж із тією, яку я вам описав на прикладі клієнтки. Бо половина майна повинна вважатися власністю, яка набута спільно за час проживання. Тобто, якби це була квартира, то половина квартири належала б саме цій цивільній дружині, оскільки вона набула це майно як цивільна дружина за час спільного проживання без реєстрації шлюбу. Тобто, якби у цього чоловіка, до прикладу, були якісь там ще діти від першого шлюбу, то наша б клієнтка отримала половину цієї квартири однозначно. А решту половини квартири вона б, скоріше б за все, не отримала, тому що вона в четверту чергу спадкоємець. А от діти, хоча і від попереднього шлюбу, вони в першу чергу. Тому зверніть на це увагу, що в нашому житті є багато особливостей, про які варто все ж таки знати. І для цього існують юристи, які дадуть вам підказку і такий от орієнтир на майбутнє. А як же ж краще зробити? Ну, більш, звичайно, доцільно все ж таки будь-яку дію переводити і фіксувати саме на юридичній мові, документально, з допомогою нотаріуса. Нічого вам не заважає, проконсультувавшись з адвокатом, прийняти рішення як краще. Бо так дійсно трапляються такі ситуації, коли цивільні такі от шлюби ускладнюють людям життя в майбутнє. Хоча, звичайно, коли все гаразд, то ніхто не задумається над тим, що можуть бути якісь там проблеми в майбутньому. Це не зовсім можливо з моральної і етичної точки зору доцільно, зокрема, запитувати про те, яка там твоя думка щодо спадкування майна, кого б ти хотів винагородити майном спадковим, можливо, заповіт скласти, можливо, когось позбавити права на спадкування. Тобто всі ці речі обговорювати, ну, не прийнято в нашому суспільстві.
Проте, ну, можливо, щось зміниться в подальшому, а можливо і не потрібно нічого змінювати, і нехай все залишається так, як залишається. Якщо у вас є ще якісь запитання, пов'язані із спадкуванням майна, із поділом майна подружжя, чи в тому числі цивільного подружжя, то задайте мені. Можете в коментарях до цього відео або знайти мої контакти і запитати особисто у мене чи у команди моїх юристів.